Живлення та умови для розсади кавуна, щоб отримати її максимально якісною, щоб потім вона, коли під час її висаджування, була максимально сильна і могла далі жити і дати максимально класний результат. Дивіться, мої рекомендації такі. Розсаду кавуна беремо, сіємо в торф, торф повинен бути перевірений, кекіла, джифі, щось повинно бути класне, щоб не було там запаху цвілі і не було чорного бруду, щоб нам не було там сажі, попіл якийсь там, все таке інше. Кекіла найкращий варіант, якщо можете її дістати. Сієте, поливаєте водою, звичайна чиста вода. Температура 23-25 градусів, зробили. Коли тільки отримали сходи, бачите, що сходи є, 16-17 вночі, в день 20. Якщо температура більше, тому що сонця багато, то беремо, максимально робимо провітрювання, щоб рослина провітрювалася. Далі рослина буде хотіти пити і треба давати їй живлення. Перший полив. Дивимось розрахунок на 100 літрів води. Нам взагалі для живлення всієї розсади потрібні будуть добрива. Я колись складав на простих добривах, це відео є, можете пошукати. Якщо ви не хочете там нітрат магній, нітрат калія, монокалійфосфат, селітра аміачна, сульфат магнія, сульфат калію, це все там змішувати в якихось кількостях. Так вирощують є в мене, хто на агросупроводі, і ще багато хто запитував на простих. На простих там, де є азот, фосфор, калій, кальцій, магній. Беремо добрива від компанії GroGreen. Ліма робить 5 Terra НПК 12 44 12. Це називають його дитячим, фосфору більше, азоту калію менше, плюс там є 6 кальцію, плюс 3 магнію, плюс ТЕ. ТЕ – це мікроелементи від компанії Ліма. Тобто все в добриві є, що взагалі потрібно рослині для розвитку. І все в тих пропорціях, які я би хотів би бачити. Потрібно це добриво. Потім наступне добриво це 5 Multi НПК 20-20-20, тобто рівне, і 6 кальцію, 3 магнію. Зверніть увагу, ну, кальцію, все як написано. Плюс Black Magic. Black Magic, там є кальцій, там воно трохи підкислене, і там є гумати. Тобто це Black Magic – це така штука, котра поліпшує умови в ґрунті, сприяє розвитку кореневої системи, тобто робить всі умови, щоб рослина мала гарний класний корінь. Це Black Magic. І якщо ви там далі будете висаджувати, у вас є якісь проблеми взагалі з ґрунтом, він засолений, якась вода у вас не зрозуміла. Раз в 3 тижні, раз в 2 тижні Black Magic давайте дози на упаковці. Чим гірші умови, тим більша повинна бути доза. І наступне, що потрібно, Мікогардіан Триходерма, замовити можете в мене, через мене, через Instagram Агродвіж, Мікогардіан Віріди, Конінги та Харцану. Це все, що вам потрібно. І все було, щоб максимально свіже.
Проста схема. Отримали всходи. Бачите всходи рослин кавуна або диня. Ну, вони, в принципі, в розсаді однаково. Отримали всходи, все, трохи просох ґрунт, берете Мікогардіан, Віріди, Конінги та Харцаном по одній столовій ложці і робите зверху дощування, зверху полив. Наступний полив. Наступний полив, коли просохне ґрунт. Нам треба не переливати і не частити поливами. Нам треба поливати, коли рослина попросить пити. Не пересушувати при цьому, тому що при 70% вологості і нижче рослина зможе захворіти фузаріозом. Навіть якщо там Превікур був, Тапсін, Юніформ або Мікогардіан. Тому що створюються умови такі, що лопається коріння і туди заходить хвороба. Не пересушувати, але не переливати, бо буває таке, що там кожен день, два рази на день потрохи льють, щоб були гарні умови. Ні, тоді рослина не буде будувати гарний корінь. Перший полив ви робите, даєте Мікогардіан, Віріди, Конінги та Харцану. Другий полив, коли попросила рослина пити. Якщо до цього з'являлися якісь там края, місця сухі, то їх ці края там, ну, від 5-10% від цієї площі пролили чистою водою. І далі, коли вся площа попросила пити, ви робите зверху дощування, полив, берете 5 Terra 100 грамів, це на 100 літрів води, плюс гель Black Magic, його 150 грамів. Це разом все змішується, це можна робити, це все допустимо. Змішуєте і робите полив зверху. Воно проходить через листя, через стебло, фіксується через листя, потрапляє в кореневу систему, даєте, це виходить багатенько фосфору, плюс Black Magic, це, ну, все, оце другий полив номер 2, це все для того, щоб розігнати кореневу систему. Якщо ви тут будете робити великий полив і намагатися зробити велику паузу, але щоб рослина не в'яла, то ви після цього поливу, перед поливом третім, ви побачите, наскільки класно розвивається коренева система. Далі 5 Multi, полив номер 3, 100 грамів, 100-150 грамів на 100 літрів води. Чому доза може бути 100-150 грамів? Якщо у вас вода доволі чиста, наприклад, з Дніпра, там EC там 0,4, або вода взагалі у вас до EC одиниця, то ви можете давати 150 грамів на 100 літрів води. Навіть іноді більше, але тут ще рослина не потребує таких великих доз. Якщо вода у вас не дуже чиста, як там багато карбонатів, EC там вода у вас там 1,5, там 2, навіть 3,3, то 100 грамів на 100 літрів води цього добрива. Тобто ви його кількість зменшуєте, цього добрива. І робите полив. Номер 4. 5 Terra. Робите 5 Terra, це у нас фосфорний. Бачите, номер 4, 100-150 грамів, і номер 5 знову 5 Multi. Якщо вам потрібно більше, ніж там 5 поливів, тобто до висаджування, Що робити? 5 Terra, один полив, наступний полив 5 Multi. Якщо треба знову полив, то знову 5 Terra. Тобто ви їх чергуєте. Полив номер 4-5, ви їх чергуєте, чергуєте, поки не настає, що, наприклад, там сьогодні там, будемо висаджувати. То перед тим, як поїде розсада в поле, вам треба її полити. Поливати чистою водою не потрібно. І в день висаджування, якщо будете вносити системний інсектицид, то це вже пізно, він повинен засвоїтись. Його треба було вносити за день, за два раніше. Ця і більше інформації є в мене в курсі вирощування кавуна в умовах України обов'язково на поливі розсадою і безрозсадним, термос, ультраранні, всі види кавуна, всі моменти вирощування, тільки все на поливі. Бо мене запитують, а якщо ми без поливу? Ну, без поливу там нема технологій, там посіяв і чекаєш, якщо по тобі пощастить. Далі. Полив перед висаджуванням. За годину, як рослина поїде в поле. Беремо Мікогардіан Віріде, канінги та харціанум на 100 літрів води, якщо розрахувати, це виходить по 2 столових ложки кожного виду, по 2 столових ложки кожного виду, 2 Віріди, 2 канінги, 2 харціанум, плюс даєте гель Black Magic 200 грамів. І тим самим ви заряджаєте гарненько триходермою все коріння і даєте гель Black Magic. Тобто Black Magic він взагалі є гарною їжею для триходерми, гарно її стимулює коріння. Тобто рослина їде в поле більш заряджена, тобто ви все максимально зробили. Далі в полі що як робити, скільки давати триходерми, які там добрива, в полі там буде найголовніше добрива, на мою думку, це селітра аміачна, і треба вибрати будь-яке там калійне добриво. Це будуть два найголовніші добрива. Але якщо коли давати ці добрива, якщо вам цікаво, пишіть це в коментарях, підписуйтесь на канал, це буде в наступному відео.